Отже, записую перший свій, так сказати, дебют. <laughs> Перше своє відео до свого відеодневника. Я ще не знаю, чи будуть цей, цей щоденник, відеощоденник бачити інші люди, чи, можливо, це просто для себе, як практика для розмови, для розмовної, для мого, моєї практики як спікера, так сказати. А зараз їду на пасторську зустріч, а, зустріч пасторів міста. От, і я зараз дуже багато роздумовую над а, тим, про що я зараз і проповідую в церкві, і над тим, а, а, над тими відкриттями, які Господь мені останній час дав, а, в тому числі, коли я знаходився в армії. І в першу чергу, в першу чергу, я усвідомлюю зараз для себе і для тих людей, кому Бог поставив мене служити, я усвідомлюю, що є велика потреба в усвідомленні, в правильному усвідомленні християнами, хто вони є. От я бачу, що ми про це багато говоримо, ну, тобто, знову ж таки, що значить багато говоримо? Говорити можна багато про все, що угодно. Філософи теж багато про що говорять. Але я кажу не про те, коли ми просто говоримо, а коли це стає нашою свідомістю. Так от, начебто церква багато говорила про такі поняття, як що ми праведні во Христі, хто ми є во Христі, що ми маємо во Христі. Але чомусь люди в це не входять. От чомусь а, люди не, не мислять так, начебто вони справді вірять в це. Тобто знають, але не вірять. От ти знаєш, що Дух Святий в тобі живе, але живеш так, начебто Дух Святий в тобі не живе. Ти знаєш, що ти праведний і святий, але постійно живеш в почутті вини і в залежностях. Знаєте, я е, хочу сказати, що що відрізняє людину, яка справді війшла, що людину, яка справді е, живе в цьому, по-справжньому, і людину, яка просто знає. Різниця в сповіданні. Ось і все. Тобто, знаєте, я е, зрозумів, я почав вірити в просте Євангеліє. Я почав розуміти, що все, що Бог нам дав е, в своєму слові, в своєму завіті, е, все, що Бог дав нам через е, жертву Ісуса Христа, воно дуже просте для, для застосування. От Бог не придумав щось таке складне, що треба пройти п'ять років коледжа, п'ять років навчання, щоб почати це застосовувати. Ні, Бог дав дуже прості практики, дуже прості якісь речі для того, щоб ми в цьому ходили. І от одна із таких важливих практик, на мою думку, без якої християнин не, не війде в своє наслідство, це сповідання істини. Коли ми, перше, узнаємо, хто ми во Христі і що ми маємо, і друге, ми про це говоримо кожного дня собі та іншим. У мене є е, зараз те, що я практикую, у мене є дев'ятнадцять списків, е, списків сповідання по дев'ятнадцяти напрямках. Не буду зараз всі на, озвучувати, які там сповідання в мене є, але перше це кров Христа і праведність. Тобто я затверджую себе, своє життя на істинах о том, про те, що кров Христа мене омила, про те, що я праведна людина, про те, що е, я невинний, так, я невинний, я безгрішний, я святий, я досконалий. Це те, про що вчить Біблія. І знаєте, от е, це те, ті сімена, які я постійно сію, які я культивую в своєму серці, і я бачу плоди. Коли ти це робиш кожного дня, ціленаправлено, коли ти сієш, засіваєш своє серце, не може бути такого, щоб не змінювалась твоя сутність, не змінювалась твоя, твоє мислення, твоя, твоя поведінка, те, що ти говориш. Тобто я відношусь до цих сповідань, які в мене, листи сповідань, як до насіння. Я засіваю почву свого серця. Але, звісно, ми знаємо в, із притчі про сіяча, що є чотири почви. Так? І є ті, хто з радістю приймають, а потім відпадають. Є ті, у кого заботи віка цього, да, цього світу забирають, ворують. Є, ну, тобто є те, що не дає нам або прийняти, щоб воно зросло, це насіння, або забирає в нас час. Тобто ми не ставимо це в пріоритет. От, наприклад, заботи, піклування про багатство та різні побутові речі. Чи це потрібно? Потрібно.
Це, ну, ми без цього нікуди не дінемось в нашому житті. Це все потрібно. Але а, чим відрізняється ця почва від почви праведної, та, яка плодоносна? Тим, що пріоритет цієї людини в цих заботах. Вона вважає, що а, без а, Слова Божого я проживу, да? А без грошей я не проживу. Тобто реальність грошей, реальність матеріального забезпечення, вона вища за реальність Слова Божого. Тобто усвідомлення того, що Слово Боже справді, справді є тим, без чого ти не проживеш, воно відсутнє. Ми віримо в те, що без грошей ми не проживемо, ми впевнені в тому, що без кисню ми не проживемо, без їжі, а ось без слова ми як то обійдемось. Але Писання говорить, що гине народ мій від чого? Від недостатку знань. Від недостатку, недостатку знань. Отже, в чому тут проблема? Почва, яка має неправильний пріоритет і не розуміє ціну Божого Слова, це і є почва, яка не плодоносна. Це і є почва з бур'янами, так сказати. Але почва, яка розуміє ціну Слова Божого, для якої Слово Боже а, стоїть як вищий пріоритет, вища істина, і я, як в пісні співається, чьим словам поверишь ты? Я буду верить Слову Господа. Так от, а, я не вірю, я не вірю словам, а, я не вірю тій реальності, а, яку я бачу, яка протирічить Слову Божому. Я не вірю в те, що я хворий. Я не вірю в те, що я бідний. Я не вірю а, в те, що я грішник, тому що Писання каже, що я праведний. І от ці слова, оці сповідання, фрази, які ми говоримо, я праведний во Христі Ісусі, я святий, я досконалий, оце є вища істина. Ми не повинні думати, що це щось другорядне. Ми не повинні думати, що це щось неважливе. І коли ти поставив, коли от я поставив це в пріоритет, для мене це номер один, щоб моє серце засівалося цими істинами. І оці дев'ятнадцять, так сказати, сім'ян, дев'ятнадцять списків, які в мене є. А вони і стосуються здоров'я, і стосуються фінансів, і дарів Духа Святого, покликання мого. Але в першу чергу праведність, святість, хто я є во Христі, що я нове творіння. А, і оці сімена насіння, я їх кожного ранку засіваю в своє, своє серце. І чому воно в моєму житті почало приносити плід? Чому я вважаю себе плодоносною почвою? Тому що чи немає в мене опіки про багатство, про, ну, якісь матеріальні речі, чи немає в моєму житті забот? Є. Все це в мене є, як і у будь-якої людини. Бог не каже, що це погано. Але мій пріоритет в Слові Божому. Ось чому моє серце є плодоносною почвою. І чому, коли я засіваю цю плодоносну почву в своє серце, е, насіння в своє серце, ось чому я приношу плід. І я бачу в своєму житті перемогу над гріхом, я бачу в своєму житті а, перемогу над почуттям вини. Я ходжу в свободі від почуття вини. Я маю реальне спілкування з Господом. Я приходжу до нього, я отримую відповіді на молитви. Друзі, я отримую відповіді на молитви. І це теж плід, розумієте? Чому це працює? Тому що у мене пріоритет номер один став це Слово Боже. Я дякую Господу за те, що я побував в армії. Тому що до армії у мене пріоритетом були проекти, якісь справи, вроді, начебто хороші речі, євангелізація, там, не знаю, що ще, е, звіти, е, документи, якісь справи, коротше. Багато-багато справ. Але я пренебрігав Словом Божим. Я не ставив його а, як вищий пріоритет, розумієте? І тому, тому, тому я не бачив результатів. Тому я не бачив результатів від Слова Божого. Тому що коли ти Слово Боже не ставиш як вищий пріоритет, коли ти не ставиш Слово Боже як те єдине, від чого залежить твоє життя, то Слово Боже не принесе в твоєму житті плід. Ось так от воно працює. Якщо ти поставиш Слово Боже як пріоритет свого життя, то коли ти будеш засівати Слово Боже в своє серце, це наступний крок. Коли ти будеш засівати Слово Боже в своє серце, воно буде приносити плід. Ось так. По-іншому це не буде працювати. І от я кожного дня беру і засіваю своє серце. Я праведний во Христі Ісусі, я святий, я досконалий, Я нове творіння во Христі Ісусі. Я, я маю все необхідне для життя і благочестя. Кров'ю Христа я омитий від всякого гріха. І так далі. І роблю це кожного дня. І бачу результати в своєму житті від цього сповідання. Моє мислення оновлюється, моя віра стає сильнішою. І я бачу результати, друзі, своєї віри. Я бачу результати своєї віри. Ось про що я зараз, чим я зараз живу, про що я зараз проповідую в церкві і буду проповідувати. І про що я вчу зараз свою родину, чому я вчу свою родину, в чому стверджую сам, стверджую інших, друзів своїх, близьких. Тому що вважаю це вищим пріоритетом наразі. Це щоб люди почали не просто знати, хто вони, а жити в цьому, тобто вірити в це. Без того, що ти поставиш Слово Боже на вищий, як вищий пріоритет в своєму житті, твоя, твоє серце не буде плодотворною почвою. Плодотворна почва, плодовита, це почва, де Слово Боже – це пріоритет над всім. І друге, якщо ти не посієш семена, то не буде і результату. Тобто, ну, хорошо, у тебе плодотворна почва, алілуя. А Слово Боже ти посіяв своє оцю почву? І оце те, що ми повинні робити кожного дня. Ось чому я топлю за те, щоб у кожного віруючого був свій лист сповідання істин. Записаний лист сповідання істин. Ти береш і сповідуєш кожного дня, як попугай. Як попугай. Ви скажете, так а я, а якщо я не вірю в це? Ти повіриш в це, якщо ти будеш регулярно це робити. Тому що віра від слухання, а слухання від Слова Божого. Правильно? Так і амінь. Тому, друзі, я а, вірю, я вірю, що у вас все вийде, і у нас все вийде. Але ми повинні це практикувати. І Бог зробив, знову повертаюсь до думки, що Ісус зробив все простим. Бог зробив все простим. Бог не зробив, що тобі треба їхати в Єрусалим паломником, щоб обрести праведність. Він сказав, ти вже праведний, якщо віриш в мене. А щоб активувати свою праведність, уста. Тобі потрібні уста. Тобі потрібно говорити це кожного дня, кожну хвилину. Тобі потрібно говорити це, тобі потрібно засівати своє серце, тобі потрібно постійно, все життя, щоб це було в тебе на устах.
Розумієте? Але якщо ти це не віриш, якщо ти не віриш, що це працює, якщо ти не віриш, що Слово Боже, якщо Слово Боже для тебе не є вищим авторитетом, то, звісно, звісно, не буде ніякого результату від того, від того, що ти робиш, від сповідання. Ти посповідуєш, поговориш про це, і на цьому все. Дорогі друзі, я приїхав на зустріч. Перший, е, так сказати, щоденник, а перший, перший, е, перша запис мого щоденника на сьогодні завершено.